Друзі, вітаю! Сьогодні тридцяте січня, двадцять п'ятий рік. Ми сьогодні приїхали на схили Днестра, Дністровський каньйон. Чому саме сюди? Ну, зараз все поясню, тому що тут ми були чотири дні тому. Сьогодні ми в нашому звичайному составі. Я, Ірішка і наші собакена. А де Більба, до речі?
Он, он лежит.
А, оно. <laughs> Дуже цікава поїздка сьогодні. Друзі, ви колись куштували чорну ікру з грибів? Ні? От і ми не куштували. Дякуємо е, Лені Шеховій, вона нам підсказала е, дуже цікавий рецепт. Він в нас вже є, але нехай це залишиться інтригою, да? <laughs> Обов'язково завтра покажемо, як ми їх готували. Сьогодні запізно дуже приїдемо. Поки зберу вам цей ролик, покажу, приготуємо і завтра о дванадцятій дня по Києву все вам покажемо. Останнього разу, коли ми тут були, якщо пам'ятаєте, воно поле, і ми пішли вниз до Днестра, ну, в сторону Днестра. От. Там знайшли трошки весняних грибочків, і потім а, пішли через поле, і там ще й гігрофори знайшли. Небагато, але були. Сьогодні ми поїдемо а, зовсім в іншу сторону, не вниз, а от ліворуч. Тут теж Днестер, він тут, розумієте, як такою подковою іде. От в той раз я не казав, чому а, ще ми не пішли туди, окрім дикого звіра. От то, що виходить як подкова, да, і ми з внутрішньої сторони заходимо, то виходить, звіру нема куди йти. Він буде проходити тільки через нас. Ну, якщо це лисиця, то понятно, вона в нору сховається, заяць, то ладно. Но тут є кабани. Як я і казав, народу зараз тут взагалі нема, влітку є тут, купаються дуже багато людей приїжджають. А зараз нема, тому не будемо ризикувати. Та й самим буде, і вам буде цікавіше. По нових місцях в ту сторону ми не ходили з вами. Ну от і подивимося. Наша ціль сьогодні знайти і зібрати Юдіна вухо. Саме з цих грибів і будемо робити чорну ікру. Ну, така назва, да? <laughs> Ліс тут лістяний, багато дуба.
А там попереду, десь метрів п'ятдесят, де схил. А зараз побачите, буде видно річку Дністер. Дуже такий крутезний. Тут неможливо спуститися до річки. Получається, вона робить тут поворот, і якраз тут фарватер. А от вздовж цього схила ми і походимо. Пошукаємо ці цікаві гриби для нашого завтрашнього рецепта. Ну, сьогоднішнього. Побачите завтра. Погода сьогодні тепла. Сонечко то виходить, то заходить. п'ятнадцять градусів, да, їхали? Ху-ху. Обіцяють вже з наступного тижня похолодання. В день ноль, вночі мінус, мінус два, мінус три.
Бачиш, як підставив дружне плече.
Ага. Mm, ну да. От бачите, тут а, вздовж цього схила, тут такі хащиці, багато повалених дерев, сухих. От тут у нас є шанс знайти ці цікаві грибочки. До речі, ми їх ніколи не куштували. Це буде вперше. А воно, якщо видно на камеру, воно і річка Днестер. Ми на правому березі, з тої сторони Тернопільщина, ми на Франківщині. Ну що там в тебе, хоч щось є? Тут, до речі, такі місця, що і саркасцифа може рости. Трошки пізніше. Обов'язково сюди ще приїдемо, подивимося строчки, зморшки. О, тут краще видно Днестер. Бачите, буквально метрів двадцять, а потім такий схил крутезний. Тут за собаками уважно слідкуємо, бо Жека такий, ви ж знаєте. В розвідки, в розвідку може побігти.
Либо ні.
Гарно. Півні співають.
Перші наші грибочки — трутовички. Ми не по них.
Ну, в таку пору це не дивно.
Ага. Вітерець трошки підіймається. Поки що, друзі, ті грибів, за якими ми приїхали, нема. Але от останній раз, коли ми тут були, ви бачили, да, ми трошки знайшли. Но це до того місця ми не дійшли. Вирішили спочатку от по цих схилах пройтись, ну а потім там. Так що, думаю, там вони залишилися. Це я до чого, що якщо тут не знайдемо. Ну, щось я впевнений, що все ж таки щось знайдемо. Бачили, Іріша? Стара черешня і не одна.
Та їх тут багато.
Да, воно ще. Це трутовик сірчано-жовтий, дуже полюбляє на черешні рости. Стільки багато сухих гілок, да, дерев.
Але те, що нам треба, не
Да-да-да, і одного вуха нема. Тут, до речі, можуть бути і гливи.
може бути.
Жекері! О, бачите? Глаз да глаз треба, побіг.
Куди ти вже побіг?
Давай трошки далі відійдемо від схилу цього. Небезпечно. От якийсь грибочок. Ну не наш. Що там в тебе?
Та ось ці
Юдіна вуха?
вуха, але ж сухе.
Так. Бачите, перші грибочки є, ті, що ми шукаємо, але вони підсохші. В цих місцях, ну, в грибний сезон. Я вже казав, якось того року був неврожай. А взагалі-то ми в ці місця їздимо вже десь п'ять років. І тут дуже важко побачити гриби. Сонечко світить, листячка багато що на землі, що на деревах, дають такі бліки. І гриби отак проходиш в одну сторону, в іншу сторону. Можеш не побачити з декілька разів. Краще всього, ну, зараз ні, ну, в сезон отак присаджуєшся і уважно-уважно дивишся. І так шапочки білих. Трошки-трошки підіймаються над листочком. Трутовички.
Вирішили трошки відійти від схила, тому що останнього разу ми бачили ці гриби трошки ближче до поля. Ну, зараз так і зробимо. Купка якихось грибів, якісь ложні опеньки, старі вже. Ну що, в тебе нічого? Головне, друзі, знайти ці гриби сьогодні, тому що ніякого готування і не буде. Що?
Тоже ні, нема нічого також?
Ні. Теж нічого. Старі якісь висохші гриби. Дощовик. Старі якісь висохші гриби і все. І те, не, не, ву, ні Юдіно вуха. Ого, скільки слідів. Бачите, як зігзагом хтось бігав. Косуля чи кабан може. Навряд чи це. А може заяць тікав від когось, бо такі, бачите, як зігзаги. Ну і позаду мене. Хтось когось ганяв тут. Так. Ну де ж ці гриби? А то такий анонс зробили, да? <laughs> Таку інтригу шалену. А грибів поки що не знайшли. Ну що, прийдеться лазити тут, да?
Поки не знаю.
Поки не знайдемо, да. Та нам хоч трошки знайти, да? Хоча б спробувати, що це. Фу, ну що, друзі, привітайте. Перший є. Воно, бачите, молодесенькі. Тут трошки підсохли, ну ці взагалі-то сухі вже. Ну, деякі є, що можна зібрати. Обережненько. <laughs>
Да, бо не так їх вже багато.
На вагу золота. <laughs> О! Де Жека там?
Так тільки.
А. А. Наші пошуки продовжуються. Поки що небагато, ну вже є трошки. Вирішили ходити від поля до схилів Дністра і отако зігзагами.
Бачите, небагато, так що похід наш продовжується, поки ми ще не знайдемо. Хоч трошки. От ще Юліна вуха. Трошечки підсохло, ну то нічого. Так. Уважно треба подивитися. Ага, воно ще ховається. Раз, два, три. Невеличкі. Гріша, три штучки тут є. Угу. Так що ми на вірному путі. Коли ми були тут чотири дні тому, а, ці грибочки були усі гарні. А сьогодні, бачите, половина підсохших. Ну, це дощовик. Я маю на увазі Юліну вуха. Отак, за чотири дні вони трошки підсохли. Ну то нічого, головне, що ми їх знаходимо. Да, швидко вони відходять, ці гриби. Що там в тебе? Ага, дрожалка жовта, маленька. Хочеш додати її в рецепт?
Така.
<laughs>
Ні. Нам там не казали додавати.
Це вже буде чорно-жовта ікра. <laughs> Вікльон, допомагай, бо без вас ми не зберемо. Якісь трутовички цікавиться. О, о. Чорна дрожалка, бачите, молодесенька. От коли не треба, зустрічаємо ці гриби. А коли зібралися здивувати вас, то їх нема. Але Гріша каже, ух ти, є, да?
Ага.
А ну. Ту, та гарно, дивись.
І там он іще внизу.
Обережно, обережно, бо...
І ось, а, ні.
<laughs> У, та ти диви, яка гарна.
І ось цієї.
Ну, молодець, Гріша, дивись.
Ага.
То просто. Ну, друзі, цього точно вистачить нам. Це вже сто відсотків.
Фу, я вже думав все, закидають нас палками. Скажуть, е, грибарі, пообіцяли тут, а самі нічого не зібрали, ну.
Тапками. <laughs>
А яка ж гарна. А я якраз Іріші кажу, Іріша, давай повертаємо в іншу сторону. Вона каже, зараз, зараз, подивлюсь. І бачите, подивилася. Та просто, просто супер.
Так.
О, дивіться.
То дуже ж хотілося спробувати це блюдо.
Та ну да.
Он там нижче ще.
Ага, бачу, бачу.
Мгм.
Зараз зберемо все. А, супер.
То розгортай.
Та я бачу, бачу.
О.
А от сьогодні буде вечеря, да?
Ага.
Чорна ікра. <laughs>
Так звана.
Та ну назва така сильна, да? Та, друзі, дійсно, да? Турбувалося, що не знайдемо
Блюдо.
необхідну кількість, да, але ж, бачите, буде.
Блюдо буде.
Цього для проби точно вистачить. Зараз будемо потихеньку повертати. Може, ще знайдемо, але, повторюсь, вже достатньо. Супер, да? Ха.
Одне дерево і блюдо
Ну, отако. Врятувало.
врятувалося.
Ну. Що, собакини, пішли. А от і весняні грибочки.
Але вони такі дуже маленькі.
Сирка цифр. Ну да, да, да.
Я не
Воно поруч ще, дивіться. Все, що на сьогодні запланували, друзі, у нас вийшло. І я дуже радий. Дивіться, друзі, да, повторюсь, тридцяте січня, двадцять п'ятий рік. Дивіться, ну то взагалі щось з чимось.
А ще передають морози будуть.
Да, а попереду морози передають. От так.
Трошки щось зарано повилазило.
На жаль, да, зарано повилазили листики. Природа прокидається, тому що тепло. От тако. Даже не віриться, що ще будуть морози.
Ось, бачиш, дивись.
Що там?
То листя повилазило, ти бачиш?
Ну, зараз підійду.
Бачиш, що робиться.
Ну да. Капець.
Угу.
Дивіться. Котики. Оце так так.
Угу.
Виходимо ми з лісу з гарним настроєм, друзі. Супер. Ще трошки вздовж ліса тут по полю собаки побігають. Полюбляють вони у нас такі відкриті участочки. Та й підемо до машини. Ну а з вами, друзі, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.